Вітаю, ми з вами починаємо розв'язувати показникові нерівності. І на відміну від тих нерівностей, з якими ми з вами працювали до цього, там в класі 9, тут є певні свої нюанси. Наприклад, якщо основа показника у нас буде більша за одиницю, то знак нерівності у нас лишається. Тобто в першому випадку ми могтимемо сказати, що х буде насправді меншим або дорівнювати за мінус 8. Тобто наші знаки будуть однаковими в нерівностях, що між степенями, що між показниками. Але якщо історія у нас дещо інша, у нас до степеня х підноситься число менше за одиницю, це буде такий дріб правильний, то ми з вами матимемо змінити знак нерівності на протилежний. Тобто ми будемо говорити, що в нас є одиниця в степені, не перепрошую, 1 четверта в степені х більше за 1 четверту в степені 2. Показники в нас різні, але от основи однакові, але вони менші за 1. Тому ми будемо писати, що х буде менше за 2. Тобто в такому випадку у нас знаки нерівності матимуть змінитися на протилежні. Це важливий момент, на якому можна попастися і зробити, власне, якусь певну помилку. Далі вже розв'язання буде зовсім інакшим і неправильним. Після того, як ви одержали такі записи, ви матимете просто зробити рисунок. У нас тут є число мінус 8, тут біля стрілочки х. Якщо є в нас дорівнює в знаковій нерівності, то ми матимемо зафарбувати і повести в ту сторону, яку вказує стрілочка. Власне, от рисунок у нас готовий. Схожа ситуація у нас в другій нерівності. Є, правда, відмінність. Наприклад, біля двійки ми зафарбовувати цей кружечок не будемо. Та? Тобто в нас не буде круга, в нас буде просто зображене там коло. І вести будемо також ліворуч. У нас співпало, що в обох нерівностей ми будемо йти ліворуч. Можливо, було б завдання, якби ми поставили тут, наприклад, інший знак, то ми повели б тепер праворуч, і відповідь була б трішки інша. Але маємо, що маємо. Далі записуємо відповідь. Х належить. Зліва, пам'ятаємо, у нас мінус нескінченність, справа у нас плюс нескінченність.
Значить, від мінус нескінченності до мінус 8, якщо в нас зафарбовано, то квадратна дужка. В другому випадку х належить знову від мінус нескінченності до 2, але дужка кругла, оскільки зафарбованої області ось тут у нас немає. Як бачите, завдання робляться досить просто. Самі нерівності, крім ось цього моменту, що ми працюємо саме з показниками, тобто до роботи із самими показниками, то до ось цього моменту, що ви бачите тут, так, коли ми маємо записати цей вираз, що там х менше рівне за мінус 8, чи там більше рівне за мінус 8, коли визначати, який буде знак між показниками, бо основи стали рівні, ви працюєте практично так же само, як ви працювали з будь-якими нерівностями до цього, тобто так само працюєте з знаком нерівності і виконуєте дії, які будуть аналогічні тим, що ви робили, коли розв'язували показникові рівняння. Тобто ви базуєтесь на тих знаннях, які у вас були. Але пам'ятайте, що якщо ви будете отак записувати, мається на увазі оцю частинку, будьте обережні з тим, який знак поставити. Якщо основа більша за одиницю, знак збережеться. Якщо основа буде менша за одиницю, знак нерівності в даному випадку прийшлося би змінити на протилежний. От, власне, і всі премудрості розв'язування показникових нерівностей. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.